У мене тут такий пустий бак, що як я їхала, він аж гув. І думаю, що за гул такий? Потім вспомнила, собаки є, зараз буду кормити, що це у мене бак може гудіть, бо так пустота. Я не знаю, як я доїду додому зараз. Мене так, де це тут той фонарь? Так руки заклякли, що я не знаю, як зараз на скутері їздить. К сожалению, я не додумалася вдіть рукавиці, додумалась взяти тільки фонарь з собою. Блін, ну це капець. Привіт, мій красавчик. Раз це є, значить, іще десь двоє є. Воно ще одна йде. Тепер знову. Так. Я надіюсь, що це не сніжок пролітає. І воно, диви, очі світяться в корчах. Ай, якось треба приїхати сюди і зробити їм якусь халабуду, щоб вони не мокли під дощем. Зараз пойде дощ, куди вони заховаються? Щоб вони не мокли під дощем, йдемо їх кормити. Взяла їм корм, сьогодні будемо кормити кормом. Їм на троїх оцього корму вполне хватить, щоб вони наїлися. Тут більше кілограма. От і, да, такі нещасні. Всім привет, привет, красота, как дела? Отак зустрічають. Темно, вони опасаються мене, звісно, естественно. Так, зараз цим двом насиплю тут, а цьому отдельно, щоб його не забирали. І все буде нормально.